Товариство, вітаю вас на своєму каналі. І таке буває. 20 років безаварійного стажу у мене, і зробив я ДТП, в якому я був винний. І саме смішне, що за 200 метрів від хати, де все життя виїжджав з другорядної на головну дорогу, не побачив, сліпило сонце з тої сторони, не побачив, їхав NISSAN LEAF, ось такого, бачите, сірого кольору, він мені, видно, злився з асфальтом. І трошки я його стукнув. Швидкість була невелика, я саме рушав і зацідив йому в бочину. Неприємно, бо той хлопчина, який був за кермом ліфа, саме теж з мого району, да? Ну і теж електромашину підбив. І, ну, досить такі неприємні відчуття, коли ти винний в аварії. Але дякувати Богу, живі, здорові, оформили європротокол, там страховка все погасить. По моїй же машині, ось зараз покажу, шкоди небагато. Ось там знизу лежить бампер. Бампер получив сильну вм'ятину всередину, але на сонці він відігрівся і відщолкнувся назад. Набрав свою форму, то по ньому взагалі нічого. А тут ось не видно, зараз покажу. Ось така вм'ятина. Телевізор вже вирівняли. Ну, взагалі я трошки знімав, то я думаю, що сам процес за декілька тижнів як закінчу, так, то повністю змонтую відео і виложу весь процес відновлення. Всі нюанси, які були по роботі. Користуючись нагодою, подивлюся, що там у нас по ліфу. Минулого року я знайшов скріншот з червня місяця ліфспая. Тепер запустимо машину, глянемо, що нам покаже LeafSpy цього року. Отже, на спідометрі у нас 236 тисяч. Зараз вимкнемо LeafSpy. Отже, дивимось, у нас залишок батареї 16,8 кВт. Тобто за рік батарея стала менша на 200 Вт. Дивимось далі. Ось у нас така чудова гребіночка, 10 мВ розбігу. Ось я вважаю 12, так, бачимо, плаває. Я вважаю, що це для старої батареї з автомобіля 2013 року це цілком нормальний і пристойний показник. Ампер години 49,97. Здоров'я, зверніть увагу, 76,41, тобто за рік сок впав на 1,2%.
Що я вважаю просто чудово. Далі у нас показник одометра 236, а це означає, що у нас за рік на цьому автомобілі наїжджено 16 тисяч, щось там з хвостичком, 313 швидких зарядок. Проти минулого року додавалось дві швидкі зарядки. І 4276, порядка, я точно цифру не скажу, але 400 повільних зарядок. Ну, хто ліфоводи знаєте, автомобіль, якщо стоїть там на таймері нічної зарядки, то досить часто він це обраховує як дві зарядки за раз. Тобто цифра така не зовсім об'єктивна. Чесно сказати, здивований, дуже здивований таким сохом. Давно вже на ліфу не дивився сох. А чому? Бо минулого року в мене було 2,6, здається, відсотка, чи 2,5 просадка за рік соха. Перший рік, як я купив автомобіль, було 1,5%, а ось на цей рік 1,2. Дуже це мене приємно здивувало, що от старенька батарея і так себе гарно веде. Скажу чесно, автомобіль їздить кожен день, що важливо, і, напевно, в тому є запорука успіху. Немає швидких зарядок практично. Автомобіль їздить постійно, стабільно, кожен день. Нема такого дня, щоб його не запускали, на ньому не їхали. Заряджається або кожен день, або через день, ну, через 2 дня часом буває. Ну, досить активно таки на ньому катаються зараз. І катаються зараз на ньому, що я помітив, бо час від часу сідаю за цей автомобіль, вже без еко, я зазвичай їздив в еко, тут вже постійно їздить батько і брат їздять в драйві. Ще важливо покажу, яким я амперажом заряджаю цей автомобіль. Я заряджав і тепер тут теж заряджають. Ось у мене таке зарядне. І от у нього тут кнопочка. Дуже гарна фірма. І ось бачимо, заряджають 7 амперами. Ось горить голуба лампочка. 7. Я ж заряджав от десяточкою. Зазвичай я заряджав десяточкою, тут ставлять навіть на 7 ампер. 13 ампер досить ставиться рідко, ось бачите, а 16 ампер ми практично ніколи не включаємо тут, тому що в нас тут в цьому приватному будинку досить слабка лінія. І коли грузиш більше 6 кВт, Може вибити автомат вхідний. Тобто там, якщо два бойлера гріє, чи ще там щось, бойлер, стиралка і ще плюс машину на 16 ампер, тоді вибиває. Ну, ось так. Тому заряджаємо ось таким низьким амперажом. І, можливо, це і є саме запорука того, що так батарея помало деградує. В минулому відео я зачепив таке питання, як прогрів автомобіля, і бачу, так хейтери мені напхали, як бідному в торбу. Ну, по фактах, про те, що я казав, що я на холодному автомобілі поїхав, і автомобіль почав смикатися, це почули добре. Коротше, мій автомобіль обгадили, споганили, що <laughs> автомобіль поганий. Але те, що я перед тим казав, що я 3 роки не їздив взагалі на ДВЗ, і я не працював 3 роки з щепленням, я їздив на електриці. І <laughs> автомобіль сам того й почав дьоргатися, того що я не справився з щепленням так, як треба. І ось я проїхався на автомобілі, думаю, раді цікавості. Ось вам відео. Заводим. Завівся, бачите? Стрілочка лежить температури. Вмикаємо першу передачу. І автомобіль поїхав, дивіться. Не душиться, не глохне, все чудово. Тобто по автомобілю проблем нема. Я ж кажу, люди набігають, вихватять що одне те, що їм треба, і починається срач. А все насправді зовсім по-другому. Просто люди не вміють слухати. Під минулим відео набігло багато цікавих людей, які почали мені з піною доказувати, що сучасний автомобіль не треба прогрівати, тому що завод-виробник вже все подумав за нас і в інструкції написав, що можна їхати відразу на холодному двигуні. А по-друге, дуже-дуже потужний аргумент, який є в тому, що от німецький уряд штрафує за прогріви автомобіля. Відповідно, німецький уряд, він дуже розумний у нас, да? Мотористи, я передивився кучу відео в Ютубі, да? Всі в один голос кажуть, що автомобіль все ж таки треба прогрівати, дати розігнати масло. Ну, мотористи дурні, ті, хто їх слухають, теж, ну, люди невеликого розуму, відповідно. Да? А ось німецький уряд, він дуже великий молодець, який там всякі ліваки в ньому, там екоактивісти і не дуже розумні люди, да? Як по мені, скажу так. І ось те, що вони зробили з своїми автомобілями, з тими старт-стопами, з тими екологіями, вони просто знущаються з двигунів, як по мені, які були в 80-х, 90-х роках хороші в німців двигуни.
Але це таке, це знову моя така суб'єктивна думка до виробника. Вернемося, який пише в інструкції, що автомобіль не треба гріти. Зрозумійте одне, виробнику важливий тільки перший клієнт. Ось, перший клієнт для нього важливий. Ти, Коля, Вася, Петя, який в Україні купив автомобіль там беушний, да, який тобі привезли. Ти вже заводу-виробнику абсолютно не цікавий. Чому? Тому що автомобіль уже не на гарантії. Автомобіль важливо для заводу-виробника, щоб відкатав свою гарантію, щоб не було проблем на сервісах, щоб чим поменше звертався в сервіс. І, відповідно, зробити користування автомобіля для водія чим зручнішим. Відповідно, вони пишуть, що прогріву не треба, вони точно знають, що автомобіль свою гарантію відкатає. Ну, а далі там 200-300 тисяч авто повинно вже йти в утіль або ось в такі країни, як наша, так? На другі руки або треті руки. До речі, літом не обов'язково це чомусь прийняли, що 5 хвилин треба гріти двигун. 5 хвилин це я вказав середній час, ну, можливо, він і не зовсім вірний. Я зазвичай прогріваю авто так. Завожу, відкриваю ворота, авто виїжджає на дорогу, я пішов, закрив ворота, сів в автомобіль, поки доїхав до головної дороги, там, де я зробив ДТП, так, це ще 200 метрів, перша передача. Доїхав потихеньку і не повірите, вже 4 хвилини. І ось, виїхавши на головну дорогу, в мене стрілка тільки починає відриватися, і вже автомобіль, відповідно, якусь на якусь вже отримав температуру, і тоді вже можна більше сміливо друга, третя, четверта передача. Друзі, ми з папою Свіном щиро дякуємо вам за перегляд. Всього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Всім щасти, побачимось обов'язково до наступних відео.